Ще що хочу сказати, що роблять з бляхи, з желіза. Мені то не подобається. От, у мене там іде канал прямий, там стоїть черепиця, аби не бив вогонь. Гарно обходить все по кругу. Всередині вимощено глиною з піском, як в печі. Коптілка має бути мурована. Добре без цегли. Ну, це з чого мав колись, це років вже певне. Та двадцять точно. Вона тут вимурована. Та й так. Рік за роком перероблю, рік за роком перероблю, вимурую з цегли, кажу собі. Зроблю собі дверцятка. Але щось не руки до того не доходять. Та й скільки багато копчення нема, аби таку собі робити. Ей, ти хто такий? Друг. Нічого, колись зробимо. Можливо, ту собі колись придбаю таку з нержавійки. А можливо і ні. Можливо, вимурую собі таку, візьму димогенератор і туди просто пускаєш дим, і сир можна буде там коптити холодного копчення. Отаке. Таким я сьогодні займаюся.